Вітаю! Ми продовжуємо курс по роботі каси в системі Odoo. І в цьому відео ми налаштуємо інтеграцію з чекбоксом. Отже, для початку нам потрібно зайти в модуль додатки і встановити модуль інтеграції з чекбоксом. Можете написати в пошуку Checkbox, натискаємо Enter, і нам потрібно встановити Checkbox P O S. Він встановить одразу просто модуль чекбоксу. Пізніше ми також будемо говорити про Checkbox Account та Account Excise. Ці модулі будуть потрібні, коли ми будемо працювати з онлайн-продажами, і через онлайн-продажі також нам потрібно буде генерувати чек і направляти його в Checkbox. Отже, ви встановлюєте ці модулі, і нагадаю, що на даний момент вони доступні, якщо ви хоститесь у нашої компанії. Після встановлення у вас з'явиться іконка чекбоксу на головній панелі приладів. Давайте зайдемо сюди. І зараз будемо налаштовувати інтеграцію. Натискаємо «Новий». Ми бачимо, що нам потрібно вказати ліцензію чекбоксу. І для того, щоб нам налаштувати і перенести дані в систему Odoo для інтеграції, потрібно зайти в кабінет ваш чекбоксу. Тобто ви реєструєтесь на сайті checkbox точка ю а. Після реєстрації ви проходите кроки, створюєте торгову точку, додаєте касу, реєструєте касира. Зараз я буду працювати з тестовими даними, але покажу, куди потрібно сюди заходити і які дані нам потрібні для інтеграції. Після того, як ви створили торгову точку, додали касу і зареєстрували касира, ми заходимо в меню каси і копіюємо ключ ліцензії. У мене він зараз тестовий, але у вас це вже буде робоча ліцензія. Вставляємо її сюди. Я зараз не позначаю, що це робочий режим, тому що це в мене буде тестовий режим. Додаємо опис конкретно для цієї каси. В мене зараз один ФОП, один магазин. У вас їх може бути декілька, і тому ви можете додавати опис під кожну касу або під кожен магазин, який у вас підключений до чекбоксу. Наприклад, у мене це буде опис ФОП, магазин без П Д В. Зараз я підключаю чекбокс в тому випадку, коли в мене немає податків, тобто я продаю товари без П Д В. Окремо нам потрібно буде робити більш детальні налаштування. Якщо ви продаєте товари з П Д В та акцизом, ми про це також поговоримо. Повертаємося на сайт чекбоксу. У нас тут є фіскальний номер. Щоб він підтягнувся, ми можемо натиснути «Оновити фіскальний номер», і він у нас сюди підтягується вже з кабінету чекбоксу. Також в самому кабінеті чекбоксу у нас є меню «Податкові ставки», і давайте подивимося, які в нас є податкові ставки. Оскільки ми працюємо без П Д В і по дефолту в чекбоксі одразу створюється податкова ставка нуль без П Д В. В неї є літера, в неї є код податку. Якщо ми повернемося на налаштування на Odoo і натиснемо «Оновити податки з Checkbox», вони в нас сюди теж підтягнуться. Тобто, якщо ви продаєте з П Д В товари, наприклад, двадцять відсотків або у вас є акциз, ви натиснете «Додати податкову ставку» і оберете якийсь варіант. Але про це ми поговоримо трошки пізніше у відео, коли будемо налаштовувати чекбокс для тих, хто продає товари Товари з П Д В та акцизу. Отже, ми підтягнули податки, але цього недостатньо. Нам потрібно пов'язати податок чекбоксу з тим податком, який є у нас в системі. Давайте відкриємо сусідню вкладку, зайдемо в бухоблік, меню налаштування, податки. І в нас є по нашій локалізації для України, по схемі оподаткування, є вже набір податків. Тобто, якщо ви будете працювати з П Д В, у вас, наприклад, буде податок, реалізація П Д В двадцять відсотків. Відповідно, тут ми будемо співставляти той податок двадцять відсотків чекбоксу з тим, який у нас в системі, і обирати його з випадаючого списку. Можна, звісно, робити для тих, хто працює без податків, більш складнішим шляхом іти і вказувати на товарах реалізація П Д В нуль відсотків або реалізація звільнена від П Д В. Саме цей податок у нас буде стояти на товарах, і саме він буде пов'язаний з податком без П Д В. Але в нас на товарах не вказаний податок, ми про це говорили в минулому відео, коли налаштували товари, тому ми залишаємо це поле пустим. Тобто у нас просто буде пусте поле, пов'язаний податок, і на всіх товарах, які ми будемо продавати через касу, де в нас не вказаний податок, буде автоматично підставлятися з чекбоксу податок без П Д В, і вони будуть синхронізуватися. Залишаємо ці налаштування, зберігаємо. Про офлайн режим ми зараз говорити не будемо, тому максимальну кількість офлайн-чеків можемо зараз не вказувати, але в майбутньому ми також розглянемо окремо випадок, коли ми працюємо в офлайн режимі, тобто коли в нас немає з'єднання з інтернетом. Далі нам потрібно налаштувати касирів. Ми заходимо на кабінет чекбоксу і заходимо в меню касири. У нас зараз є тестовий касир. Щоб додати нового касира, ви натискаєте «Додати касир». І важливо зараз, що в чекбоксі потрібно завантажувати ключ підпису, який буде використовуватися при роботі на касі в Odoo. Тобто кожен касир повинен мати свій підпис, він повинен бути в електронному вигляді, і ми його повинні цей ключ завантажити в чекбокс. Саме в такому випадку буде працювати коректно наша інтеграція з чекбоксом та Odoo. З'явився новий функціонал, вони можуть створювати ключ Deposit Sign, тобто ви можете його також використовувати, якщо в касира немає вже існуючого ключа Е Ц П для підпису чеків. Після створення касира нам потрібно налаштовувати ці дані також в системі Odoo. Для цього ми заходимо в модуль налаштування на користувачів, і, наприклад, у нас є користувач-адміністратор, який же і буде в нас касиром. У нас тут є вкладка Checkbox. Заходимо сюди. Нам необхідно вказати ім'я на касі і вказати логін та пароль. Логін та пароль ми беремо з чекбоксу. У нас є логін касира, ми його копіюємо та вставляємо в поле логін. Пароль ми беремо, якщо ми натиснемо в чекбоксі на логін касира двічі, у нас відкривається вікно і в нас тут є пароль. Для тесту він співпадає з логіном, але для реального касира це буде зовсім інший пароль, тому ви його копіюєте і вставляєте в пароль в Odoo в налаштуваннях чекбокса на користувачі. В Odoo на касі підтримується функціонал, коли ми можемо заходити від одного користувача, але це можуть бути різні касири. Ми це в інтеграції з чекбоксом також передбачили.
Відповідно, коли у нас людина буде заходити від одного користувача, а касири різні, у нас буде підставлятися його ім'я, але підпис буде використовуватися одного цього юзера, цього користувача. Отже, ми виконали базові налаштування для інтеграції з чекбоксом, підключили цю інтеграцію, і в наступному відео, коли ми будемо налаштовувати касу, ми покажемо, як далі налаштувати чекбокс із касою і як будуть працювати продажі з чекбоксом на касі. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.